Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Blast Zone. Знову. На. Ай, чел мене викинув! Ні! Блін. Я помер. Так, спавним цю штуку і отак. Пау. <gasps> Ай, та як? А як? А як? Давай, чел, підходь. На. Я знов здох. Блін. Я вообще <laughs> мене кидають туди-сюди просто. Я не можу. Це капець. Просто не можу навіть нікого не вбити. На. Оу, вбив! Ай, мене. Я вижив! Стоп, а нам надо. О, да, це портал був, капець. Я жорсткий. Не. Ай, блін, промазав. Так. Оце чел, якого я вбив. На, будь ласка. Давай, блін. Щось не попало. Чи попало? На! Оу, я його в повітрі добив. Чи що? Що це було? Що це було? Ай! Ой! Чел, там чел який жорсткий. На! Блін. Що він робить? <laughs> Тікай. Все, пока. Тут бургер. Круто. Так, підібрали бургер. О, тут батут. Так, значить, валим в цю трубу. Оу, я тут. Ай, мене побили. На. Блін, промахнувся. На, блін. Ай-яй-яй. Ай! Не, не, не. А як, а як? Тут надо паркурить! Я здох. <laughs> Блін. А виживав так круто. Ой, куди мене це замахнули? Чел, вали я. Що це було? Ай, тут якісь скелети. Чел. Ай, нет, не, а, не, а. Чел, вали. Ау, мене просто добили. Круто. Так, тут порталчик. Оу, залетіли в портал. Можна отак от зробити. Пау. Ой, блін. А це що за портал, валим туди? Так, ей, стоп. О, я тут. <laughs> Чому тут так багато народу? Пяу. Так, зараз, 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 зараз. Отуда прям можна. Ай, блін, я щось <laughs> вообще не хотів. Оу, куда? Що це було? Нет! Мене зараз самого це. Оу, я когось вбив.
Ай, мене чел вбив. Просто спихнув. Капець. Це якась нова карта? Будь ласка. Давай. Блін, майже чи що, чи нема. Що це було? Що це таке? Що це за штука? Що тут твориться? А це? Оу, дивіться. О, тут можна отак переміщатись. Чел. Фізика. Не фізика. <laughs> Так. Так. Блін, так чого воно так повільно летить? А. Оу, я його в повітрі добив. Хто це такий? Це скелетон. <gasps> Ай, він мене теж б'є. Но! Ай! Ай, мене ще це покоцало. Іди, чел. Я бургера маю поїсти. О, я когось вбив? Що, да, я вроді когось вбив. Так, значить, там сюди. Оу, ми бистрі. Все, у мене ХП повні. Так, тепер можна. О, скелетон. Скелетон. Скелетон! <laughs> Ні, все. Мене вбив там якийсь скелетон просто. Будь ласка. Куди? Що це було? Куди мене запульнули? Ой. Ой-ой-ой, та чо? На. О, ні. Скелетон вже задовбав. О, я його копать. Ай, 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 ай. Живем, не живем, блін. Значить, валим ще раз. Вот туда, давай. Лети. Не долетіло. На. О, що це за бомба? Дивись. Чел зараз помре. Ой. Чел. На. Мінус челік. Ай! Ай, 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 ай. На. Блін, майже. Ай, що це таке? Я тут. Ні, нам надо назад, мабуть, краще. На. Ай, як? Я чуть не здох. На. Блін, не туди. Ай, що це таке? Все, я здох. Блін, що це за біта в нього? Це скін на цю штуку оцю? Чи ні? І де я вообще заспавнився? Що це за фабрика? Треба туди йти. Зараз бомбочку. Все, бомба, бомба, лети! Блін. Так. Ой-ой, тут чел який жорсткий. Ладно, оцю штуку спихну. Так. Ай! Ой. Ой-ой-ой. Так. Я не знаю, що робити, піду похилюсь, коротше. Так. На. Там нікого не було, да? Чого тут нікого немає? Ово, чел. На. Ну, блін. Майже. Ой. Ой.
На, давай, сюди. А що за портал? Де я? То я кудись. Що це таке? Капець. О, тут бургер, але в мене фул хп. Так. Ай, тікай, чел. На, блін. Бачу, він жорстко хильнувся. На, блін, то що це таке? На, чел, пока. Ай, хто це такий? Ай. Ай, тікай. О, тут, давай це Лунар арена. Так. Ай. Мене теж дамажить жорстко. На! Туда просто били, хе-хе. Так. Все, давайте далі. Плей. Поїхали. Ой, що тут такий чел? Так. Що він цю бомбу спавнить жорстко, чи що? <coughs> Що це за бомбі бумба? О, дивіться, що це таке. Всі на центрі тусуються. Блін, не вспів. Значить, давайте хоча б цього. Ой. <gasps> Просто били, просто Микиту добили. Піу. Все. Так, що це за бомба? На. Пау. Є. Ай, хто це такий? Уйди. Уйди. Да що це за... <laughs> Ні, фух, я вижив. На. Ай, блін, там чел захилився, у мене мало хп, дуже мало. Ой-ой-ой-ой-ой. На! <laughs> Ні, це скелет тупий, надо було це боксерськими грушами. На. Оу, вбив когось. Капець, круто. Так, цель. Сюда! Вбили. Ей, скелетон. <laughs> Улетів. На, пока. Так. На тобі ще. Так, кому? На. Та блін, майже. Ні, там це. Не можна. На. Блін, куди я запульнув вообще? О, от туда. На. Так, чел. Надо бомбу, бомбу от хил бомби. Будь ласка. Да, фух. Все, я тепер быстрый. Ой, куди воно летить? Дивіться, воно піднімається. Воно піднялося, значить. О, тут секретки, дивіться, які. Ай. Я, значить, я відхилюсь. О, ай, що це таке? У мене вже мало хп, не встиг відхилитись даже.
Тут ще якась супербомба. Ей, я тут залишився. І що це таке, ви бачите? Що це таке? На, чел. Ой, я сам від своєї бомби зараз помру. Так. Блін, вообще я промахнувся. Ай! Блін. <laughs> Капець, я в кусті якомусь. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока. <laughs> Лунна походка.